Ось як я вмію стрибати. Ой, Олівія, пробачте. Та нічого, підійди сюди. Ти знаєш, чому щороку ставимо ці фігурки на Різдво? Не знаю. Ми ставимо їх щороку на Різдво, щоб відзначати день народження Ісуса. Ось що головне у Різдві. А чому? Бо Він найважливіший подарунок у світі. Він наш Спаситель. Ну, Олівія, чого ти найбільше чекаєш на Різдво цього року? Окрім подарунків? Ну так, крім них, звісно. Ну, до школи не треба ходити два тижні. І я, звісно, чекаю на твоє потрійне шоколадне печиво. Ти гадаєш, я його і справді спеку? Ну, сподіваюся. Не забуваємо, що головне на Різдво. Я знаю, бабусю. Головне – Ісус. Мамо, щось Різдво навіть не відчувається, воно тепер без бабусі. Ну так, це була її улюблена пора року. І найбільше серед іншого їй подобалося робити з тобою різдвяну сценку. Мені теж. Пам'ятаєш, як вона завжди казала це? Це найважливіший час року, бо ми одержали найбільший подарунок з усіх – Ісуса. Я гадаю, вона б хотіла, щоб ти це пам'ятала. Ну так. То як щодо ангела? Ну так, ангел розповів мудрецям про народження немовляти Ісуса. Він найкращий дар з усіх, як ми отримували. А чому? Ісус наш Господь і Спаситель. Завдяки Йому наші гріхи прощені. Тому ми святкуємо Його народження.
Хоч би де ви були, хоч би що відбувалося, суть Різдва – ваше спасіння та вічне життя. Дотик із доктором Чарльзом Стенлі ділимося Євангелієм по всьому світу. Далі в дотику Різдво, Божа мудрість.
It's always a source of comfort and peace to know that
Завжди приносить втіху та мир знати,
Our God, every day, all day long, who's guiding our life is God of wisdom, which means he always chooses the best in every single decision that he makes.
Що наш Бог весь день і щодня веде нас своєю мудрістю, а це означає, що в кожному своєму рішенні Він вибирає найкраще.
Not only does he choose the best, but he chooses the best way for us to get to the best.
Та Він не лише обирає найкраще, а й вибирає найкращий шлях для нас.
Not only that, wisdom is more than just the fact that God knows everything, but when you think about the decisions that God makes, he always makes wise decisions, which always brings the best results.
Ба більше, мудрість – це щось більше, ніж факт, що Бог усе знає. Якщо подумати про Боже рішення, Він завжди ухвалює мудрі рішення, які дають найкращі результати.
So if a person really wants the best results in their life, they will choose God's way.
Тому, якщо людина справді хоче найкращих результатів у своєму житті, вона обере Божий шлях.
They will choose to follow the decisions that God sets out for their life.
Вона зробить вибір на користь рішень, які Бог визначає для життя.
And when you think about that, I think about Romans eight twenty-eight and the Apostle Paul, who was affirming this very idea of the wisdom of God.
У зв'язку з цим мені згадується послання до римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, де апостол, стверджуючи ідею про мудрість Бога, сказав: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре».
He said, we know that God causes all things to work together for good to those who love him, to those who are called according to his purpose. Why? Because he's an all-wise God. He always chooses the best.
Чому? Бо він мудрий Бог і завжди вибирає найкраще. Бо він мудрий Бог і завжди вибирає найкраще.
Likewise, if you look around you and look at your life, would you not agree that when you and I follow his will and his purpose and plan, we always come out with the best?
Також, якщо ви, озирнувшись, подивитеся на своє життя, то чи не погодитеся, що коли ми з вами додержуємося Божої волі, його мети та плану, то отримуємо найкращі результати?
Well, what I want to talk about in this message, I want to talk about a decision that God made. I want to talk about the wisdom that is found in this decision, because from Genesis to Revelation, here's what you'll find.
У сьогоднішній проповіді я хочу поговорити про рішення, яке ухвалив Бог. Я хочу розповісти про мудрість, що міститься у цьому рішенні.
God making decisions. And you see his wisdom all the way in one event after the other.
Адже від буття до об'явлення ви виявите, що Бог ухвалює рішення.
You see the wisdom of God being expressed and lived out and played out in life.
Ви постійно бачите Божу мудрість в різних подіях. Ви бачите, як його мудрість проявляється та реалізується в житті.
And if you'll turn to Romans chapter, uh, chapter eleven for a moment, and Paul had been in this Romans epistle, what he had been doing is he had been expressing and declaring and expounding the wisdom of God in God's whole redemptive plan, how very, very wise it is.
Розгорнімо зараз одинадцятий розділ послання до римлян. І ось у цьому посланні до римлян Павло робить наступне. Він висловлює, проголошує та роз'яснює Божу мудрість. Він показує мудрість Божого плану відкуплення.
And so when he comes to this eleventh chapter and the thirty-third verse, he just burst out in this awesome sense of praise to God, and he says, Oh, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God.
Дійшовши до тридцять третього вірша одинадцятого розділу, Павло, переповнившись хвалою Бога, каже: «О, глибино багатства і премудрости, і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його».
How unsearchable are his judgments and unfathomable his ways. So when I think about God's wisdom and think about how unfathomable his ways, I want us to choose one of those events, uh, in, uh, history, one of those events that probably as good as any share with us the wisdom of God.
Міркуючи про Божу мудрість та про те, які недосліджені його шляхи, оберімо одну з історичних подій. І, гадаю, вона найліпше відображає нам Божу мудрість. Погляньте, який Бог мудрий у кожному аспекті цієї події.
Look how wise God is in every single aspect of that. Well, what is it?
Що це за подія?
Well, the title of this message is Christmas, the Wisdom of God.
Назва цієї проповіді «Різдво. Божа мудрість».
And what I want us to see, I want us to see how God's wisdom is so clearly and beautifully explained and expressed in the whole scene of the birth of the Lord Jesus Christ, beginning with the timing of it.
І ось що я хочу, щоб ми побачили. Я хочу, щоб ми побачили, як ясно та добре Божа мудрість пояснена і відображена у сцені народження Господа Ісуса Христа, починаючи з його часу.
So somebody says, well, what's so wise about the timing of it?
Хтось питає, а що такого мудрого щодо часу?
Here's what's wise about it.
Ось що.
In eternity past, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit made a plan.
Колись у вічності Бог Отець, Бог Син та Бог Святий Дух склали задум, і з'явилося твориво.
And so creation came. And so God let time go by.
Минув час згідно з Божим задумом.
And if we can just start with some of those civilizations like Egypt, for example, and all of their emptiness and all of their many, many gods that they worship, that was not God's time yet.
Якщо взяти всі ці цивілізації на кшталт Єгипту, усілякі там імперії та численних богів, яким поклонялися, це був ще не Божий час.
And so then you move on to uh, other generations.
Ви переходите до інших поколінь.
And while you, we're moving on those, I want you to turn and follow with me, because I want you to see something in Galatians chapter four.
І ось під час їхнього дослідження звернімося до місця писання. Стежте за думкою, і ви щось побачите в четвертому розділі послання до Галатів.
Galatians chapter four, look in verse four, if you will. He says, but when the fullness of the time came, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, in order that he might redeem those who were under the law, that we might receive the adoption of sons in the fullness of time.
Апостол каже, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли.
So let's go back.
Отже, звернімося до минулого.
We have the, this civilization of Egypt and all of their tremendous accomplishments and achievements.
Була єгипетська цивілізація. За всіх її великих досягнень та звершень Бог сказав «ще не час».
God said, that's not the right time.
Далі переходимо, наприклад, до часу асирійців, Асирійської імперії.
Then you come, for example, to the time of the Assyrians, the Assyrian Empire, uh, how vast it was.
Вона була дуже великою, але був ще не час.
That was not the right time. Then you come to the time of the Chaldeans.
Далі час халдеїв, і тоді був не час.
That was not the right time. Then you come, for example, to the time of the uh, Persians, and as advanced as that was, that was not the right time.
Далі, наприклад, час персів. Хоча цивілізація була розвиненою, але ще був не час.
Then you come to the times of the Greeks.
Потім настав час греків, велика цивілізація, яка дала нам більше за всі інші народи, які мешкали на землі.
Awesome civilization, probably contributing to as much to civilization as any group of people have ever lived.
Вони дали нам мову, грецьку мову і багато іншого, мистецтво та дуже багато всього.
They gave us the language, the Greek language, and, and uh, they gave us many things, art and all the rest, but that was not the right time.
Але й тоді був ще не час. І ось настав час римлян.
Then came the time of the Romans.
І що сталося?
Now what happened?
Вони творили, виходячи з грецької цивілізації.
They built upon that Greek civilization. They had roads and highways, for example, that were safe.
Вони збудували дороги, і ці дороги були безпечними. Подорожі морем були теж безпечними.
Sea travel was safe. They had the communication that was so prevalent, and that is that if a person could speak the Greek language, they could be known and understood in most places.
Вони вибудували добру систему комунікації, а отже, людину, яка володіла грецькою, знали та розуміли в більшості місць.
And so when the Apostle Paul came along, it was all just set up perfectly for him.
Апостол Павло мав ці досягнення. Він міг безпечно мандрувати. Він міг скрізь розмовляти грецькою.
He could travel safely. He could speak in the Greek language.
Його майже скрізь розуміли.
He could be heard and understood almost everywhere.
Світ був широко відкритий, і було те, що мало назву Пакс Романа, тобто Римський світ.
The world was wide open, and they had what they called the Pax, the Pax Romanus, which was the peace of Rome.
На той час римляни правили всім відомим тоді світом.
They ruled in the known world of their day.
І от саме за часів римського володарювання народився Ісус Христос.
Well, it was in this time of Roman domination that Jesus Christ was born. In fact, he says, in the fullness of time, that is, when God saw that the time was exactly right for him to accomplish his purpose and to do his thing, that's when the Lord Jesus Christ was born.
Апостол каже, як настало ж виповнення часу, тобто саме тоді, коли Бог побачив, що настав час для реалізації його задуму та здійснення його справи, народився Господь Ісус Христос.
And so as you and I look and we see the wise men coming from the east and the star and all the events that were taking place, God doesn't do anything haphazard.
Отже, бачимо, що зі сходу приходять мудреці, бачимо зірку та всі події, які відбуваються.
And listen, just listen, just as accurately, just as clearly, and just as meticulously, and just as predetermined as God was about the absolute event of his son's birth, God likewise
І Бог нічого не робить навмання. Так само вивірено, ясно, продумано та обґрунтовано, як Бог діяв щодо подій народження свого Сина, так само точно Бог дбає про час у вашому житті.
І, звісно, він зацікавлений у цілях, визначених ним для вашого життя.
Cares about timing in your life and my life. He's interested in the goals that he set for our life.
І він зацікавлений у тому, щоб ми цих цілей досягали та виконували їх.
He's interested in our achievement and accomplishing those goals. He knows how long we have to live, and therefore he's working in your life and my life wisely every single day.
Він знає, скільки ми проживемо, і тому щодня мудро діє у вашому та в моєму житті. Тобто він обрав цілі і знає, як ми можемо їх досягти у своєму житті.
That is, he's the one who's chosen the goals, and he's the one who knows how we can reach those goals in our life.
Що стосується життя Господа Ісуса Христа, то насамперед його життя не почалося в момент його народження.
So in the life of the Lord Jesus Christ, first of all, he didn't begin. He did, his life didn't begin at that moment. He was from eternity past the Son of the living God, Jesus Christ.
Від вічності він існував, Син живого Бога, Ісус Христос.
Born at a particular time, which the Bible says in the fullness of time, that is when God had everything all set up.
І він народився певного часу, як каже Біблія, як настало ж виповнення часу.
Now, if we had time, we could go through philosophy and we could go through uh, travel, communications, all these things, religion, for example, in the days which Jesus was born.
Тобто, коли Бог усе підготував. Якби ми мали час, то розповіли би про філософію, подорожі, комунікації, релігію тощо за часів, коли народився Ісус.
Many, many gods that they uh, supposedly worshiped.
Тоді люди вклонялися багатьом, багатьом богам, але щодо цих богів панувало розочарування.
But there was this sense of, uh, of uh, disillusionment with their gods.
Отже, Ісус Христос з'явився на сцені вчасно, і Божу мудрість видно не лише в самій події, а й у її проголошенні.
And so Jesus Christ came on the scene just at the right time. Not only is the wisdom of God seen in that, but I think the wisdom of God is also seen in the announcement.
Звернімося на деякий час до другого розділу Євангелія від Луки.
For example, if you go back to Luke chapter two for a moment, you recall that when the angel came in verse ten, the angel said to them, do not be afraid.
Ви пам'ятаєте, що явився ангел з десятого вірша, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім».
Behold, I'm bringing you good news of great joy, which shall be for all the people. That would not have been so, and he would not have said that to some, to an emperor, of Caesar Augustus.
Ці слова не були сповіщені якомусь там імператорові Цезарю Августу. Отже, він каже: бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
And so he says, for today in the city of David there's been born for you a Savior who is Christ, the Messiah, the Lord.
А ось вам ознака.
This will be a sign to you. You'll find the babe wrapped in clothes and lying in a manger.
Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Suddenly there appeared in the, with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying, glory to God in the highest, on earth peace among men with whom he's pleased.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богові на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Then lo, it came about when the angels had gone away from them into heaven that the shepherds began saying to one another, let us go straight to Bethlehem then and see this thing that has happened which the Lord has made known to us.
Дивіться далі. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
No question in their minds who this angel was.
Вони не мали жодного сумніву щодо того, ким був цей ангел.
There were people who were expecting the Messiah to arrive.
Ці люди чекали на прихід Месії.
This thing which the Lord hath made known to us.
Побачимо, про що сповістив нас Господь.
And they came in haste and found their way to Mary and Joseph and the baby as he lay in the manger.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала.
Now watch this. And when they had seen this, they made known the statement which had been told them about the child.
І дивіться, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено.
And all who heard it wondered at the things which were told them by the shepherds.
І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили.
What did they do? Exactly what God intended them to do.
Що вони зробили? Точно згідно з наміром Божим, пастухи розійшлися по друзях та сім'ях і почали розповідати, що вони бачили.
Those shepherds scattered out among their friends and among their family, and they began to tell them what they had seen. And enough of them had seen it that they were believable.
Багато хто відразу ж повірив їм.
And yet many, many people wondered.
Дехто дивувався.
But somehow, instead of saying, we don't believe that, they wondered at the things that they heard.
Вони не казали «ми цьому не віримо», а дивувалися з усього почутого. Почала поширюватися звістка про немовля, яке народилося.
And the news began to spread that this baby was born.
Воно було проголошено ангелом, про нього було сповіщено, що воно Ісус Христос Месія, Господь, Спаситель світу.
He was announced by an angel, and he was announced as Jesus Christ, the Messiah, that is the Lord, the Savior of the world.
А євреї розуміли, що це означає.
And the Jews understood what that meant.
Отже, саме сповіщення теж було виявом Божої мудрості.
And so the very announcement was the wisdom of God.
Щоб це було безпомилково, Бог використав ангела.
He used An angel, so it was unmistakable.
Ангел сповістив пастухам, оскільки він достеменно знав, що вони зроблять.
To shepherds, because he knew exactly what they would do. He identified himself again with the lowly, with the shepherds, and he knew he would send them out to share the truth of the message that the Savior had been born.
Він ототожнив себе з покірними пастухами і знав, що пошле їх сповістити істину, проповідь про народження Спасителя.
No mistakes, nothing in the whole story of the birth of Jesus Christ is something that just happened, but very carefully, wisely planned by Almighty, awesome, all-wise God who plans out our life, and if we're wise enough, we'll follow that plan.
Жодних помилок, нічого в усній історії народження Ісуса Христа, нічого не було випадково, але все це було ретельно, мудро сплановано всемогутнім, чудовим, мудрим Богом, який планує наше життя. І якщо ми мудрі, то будемо додержуватись його плану.
But it's interesting also to note that not only did um, uh, this announcement come from the angels, and what an awesome uh, expression of God's wisdom that was, but uh, the way, for example, that Jesus Christ was born was also simply an act of his wisdom.
Також цікаво, що не лише це сповіщення через ангелів було чудовим проявом Божої мудрості, а й те, як Ісус Христос народився, також було мудрою дією. Ви знову згадаєте з Євангелія від Луки, адже, як ви знаєте, Ісус Христос був народжений не просто від людини, але Біблія каже, що Він був народжений від діви.
Because I want you to notice, if you will, back in uh, Luke again, and you will recall that um, Jesus Christ was not just born of man, but the Bible says that he was born of, of, of that he was born of a virgin.
Дивіться, як ця подія описана в першому розділі Євангелія від Луки. До Марії приходить ангел, а шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія.
Listen to what happened in this first chapter of Luke, if you will, and you'll recall the angel visits Mary. In the sixth month, the angel Gabriel was sent to her in the city of Galilee called Nazareth, to a virgin, virgin engaged to a man whose name was Joseph.
Пройдімо далі і погляньмо, як Писання наводить слова ангела із тридцять другого вірша.
And then if you'll move on down, uh, because the angel speaks, and then the scripture says, verse thirty-two, he will be great and will be called the Son of the Most High, and the Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and his kingdom will have no end.
Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
Listen to this. And Mary said to the angel, how can this be, since I am a virgin?
Послухайте ось що. А Марія озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю?
And the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you.
І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе.
And for that reason, the holy offspring shall be called the Son of God.
Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. Бог у своїй досконалій мудрості знав, що його син не може бути народжений від людини, бо насамперед він має бути цілком безгрішним та цілком досконалим для тієї мети, для якої Бог послав його, будучи народженим від діви.
God, in his perfect wisdom, knew not to have his son be born of a man. First of all, he must be absolutely sinless and absolutely perfect for the reason, the purpose, the goal for which God sent him. Being born of a virgin, I'm sure that many people in that day who heard about that probably did not believe it or said, for example, uh, how could this possibly be?
Що стосується народження від діви, то гадаю, що багато людей тоді, ймовірно, не повірили й сказали, як таке може бути?
And I can remember on one occasion, not just one, but one occasion, sitting in a classroom and a professor talking about the Bible and talking about the virgin birth and said, why, uh, no, I don't believe that.
Згадується один випадок, а їх було багато, коли з однієї нагоди професор на лекції розповідав про Біблію та народження від діви і сказав: я в це не вірю.
He said that would take a miracle.
Він сказав, це було б дивом.
And I want to say, yes, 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 that's what it's all about.
А я хотів сказати, так, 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 у цьому й суть.
The miracle of the virgin birth of Jesus Christ.
Диво народження Ісуса Христа від діви. Вона зачала від Божого Духа і народила Божого Сина.
The Spirit of God conceived in her and brought forth the Son of God. Because you see, first of all, it wasn't the beginning of his life.
Адже передусім його народження не було початком його життя.
It was the beginning of his earthly life, but it wasn't the beginning of his life.
Народження було початком його земного життя, але не його життя взагалі.
Because in Micah and other Old Testament passages refer to him as the one who is from everlasting to everlasting.
У книзі пророка Михея та в інших місцях Старого Заповіту про нього сказано як про того, хто існує від вічності до вічності.
Jesus Christ had no beginning. He was the Alpha and Omega, never has had a beginning, never will have an end.
Ісус Христос не мав початку. Він Альфа і Омега.
The wonderful thing about him is he is absolutely eternal.
Він ніколи не мав початку і ніколи не матиме кінця. Ось його чудова властивість.
Therefore, he did not begin in the Virgin Mary's womb.
Він абсолютно вічний. Отже, він не почав існувати у утробі Діви Марії.
He did not come, for example, from a man, Joseph, but the Spirit of God planted within that woman the very life, the very person of the Son of God.
Він не народився від людини на ім'я Йосип, але Божий Дух вклав в цю жінку життя, саму особистість Божого Сина.
When I think about the wisdom of God, Also think in terms of the very name that he was given.
Міркуючи про Божу мудрість, І я думаю також про ім'я, яке йому було дане.
Now, we know that the angels gave him the name of Jesus.
Ми знаємо, що ангели сповістили його ім'я Ісус, так назвала його Марія.
And so when Mary called him Jesus, suppose, for example, you say, well, what's so wise about that?
І ось ви, можливо, спитаєте, і що в цьому мудрого?
Well, let me just say this. First of all, it was a very common name in that day.
Що ж, дозвольте, я скажу.
A lot of Jewish boys were named Jesus.
Насамперед, за тих часів таке ім'я було поширеним.
Well, why, why, why wasn't he named something very, very different?
Багатьох єврейських хлопчиків називали Ісусами.
Jesus was always being what?
А чому його не назвали якимось іншим ім'ям?
Always being identified with the lowly.
Ісус назавжди ототожнювався з покірними.
Why was he baptized? Because he was a sinner? No, he was not. He wasn't baptized because he was a sinner.
А чому він був охрещений? Бо був грішником?
He was baptized in order to identify himself with sinful mankind, not because he needed to have anything forgiven or had been forgiven of anything.
Грішником він не був. І охрещений він був не тому, що був грішником, а для того, щоб ототожнити себе з грішним людством. Він не потребував прощення за щось.
And so when it comes to his name, what is his name?
Отже, кажучи про його ім'я, яке це ім'я?
Jesus. The Hebrew word is Joshua.
Ісус на івриті – Єшуа. І що означає це ім'я?
What does that word mean? Jehovah's deliverer.
Спаситель, посланий Єговою. Це випадковість?
So is that an accident? Was that something that just uh, happened?
Просто так вийшло? Ні.
No.
Він визволитель, посланий Єговою.
This is Jehovah's deliverer. This is Jehovah's deliverer.
Послухайте Спасителя, посланого Єговою.
That name symbolized and that name represented and stated the very purpose for which he came, to deliver man from his sins, to be the savior of the world.
Це ім'я символізувало, представляло та стверджувало саму мету, для якої він прийшов – визволити людей від їхніх гріхів, стати Спасителем світу.
But you know what the most awesome expression of his wisdom in all of this is?
Але знаєте, який найчудовіший прояв Божої мудрості у всьому цьому?
And that's the purpose for which he came.
Мета, для якої прийшов Ісус.
Now think about this for a moment.
Подумайте про це.
Why did the Father send him?
Навіщо Отець послав його сюди?
Why did the Father send the Son?
Чому Отець послав Сина на землю?
Why did Jesus come?
Навіщо прийшов Ісус?
Well, if you look at his whole beginning and all the things that surrounded it, why did he come?
Якщо подивитися на його народження та все, що його супроводжувало, для чого він прийшов? Ісус Христос прийшов у цей світ як Боже ягня з головною метою – померти на хресті.
Jesus Christ came into this world as the Lamb of God for the primary purpose of dying on a cross.
Звісно, він прийшов і як зразок, безперечний зразок святого та побожного життя.
He came as a pattern, certainly a pattern of holy and godly living, but that wasn't his reason for coming.
Але це не було метою його приходу.
His primary reason for coming was to die.
Головною метою була смерть.
He said, I've come to give my life a ransom for many.
Він сказав: «Я прийшов, щоб віддати душу свою на викуп багатьох».
And so, when you look at the wisdom of God, think about this.
Міркуючи про Божу мудрість, візьміть до уваги наступне.
Here is a beautiful expression of God's wisdom.
Ось чудовий прояв Божої мудрості.
Let's just put God the Father, God the Son, God the Holy Spirit having a conversation before the beginning of man.
Уявімо, що в Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа була розмова ще до появи людини.
And knowing that man would fall, saying, now, how shall we redeem mankind?
Вони знали, що людина згрішить, і сказали, як нам відкупити людство.
Now, of course, they didn't have to think about all this. I'm just going through it.
Звісно, їм не треба було вирішувати.
Just think about it. How shall we redeem mankind?
Я просто кажу це для ілюстрацій, для роздумів.
Well, here's what we could do. We could give man an assignment, a series of regulations and rules by which he was to live, by which he is to live.
Подумаймо, як нам відкупити людство. Ось що ми могли б зробити. Дати людині набір правил та постанов, за якими та згідно з якими треба жити.
And therefore, if he keeps all of these rules or a certain number of these rules and regulations, then uh, he will be forgiven of his sins, and we will accept him uh, into the family of God, and therefore he will be forgiven and become a child of God.
Отже, якщо вона виконає всі ці правила або певну їх кількість, тоді їй будуть прощені гріхи, і ми приймемо її до Божої сім'ї. І тоді людина буде прощена і стане Божою дитиною.
But having a sinful nature as man does, he will not be able to keep all those rules and regulations.
Але ж людина має гріховну природу і тому не зможе виконати всі ці правила та постанови.
And besides that, man knowing man, uh, more than likely there'd be a division about what those rules and regulations are, and uh, man couldn't uh, possibly agree on all of them, so that won't work.
Зважаючи на те, що відомо про людей, то буде поділ щодо цих правил та постанов. Люди не досягнуть згоди про них усі, тож нічого не вийде. А як щодо гарної поведінки людини?
Well, what about uh, a man just being good in his conduct?
Але через гріховну природу ми знаємо, що вона не матиме гарної поведінки, адже вона не здатна на неї.
Well, because he has a sinful nature, we know he's not gonna be good in his conduct behavior because he can't. His very nature is sinful.
Її природа гріховна, такою ж буде й поведінка.
It's going to be sinful. His very nature is going to be that he's going to Be separated from us.
Через свою природу вона буде відокремлена від нас.
So what are we going to do? And so what did God do in his awesome wisdom?
То як зробимо? Що ж зробив Бог?
He didn't have to think all this up, and I'm sure that conversation <laughs> probably never happened.
Оскільки його мудрість була велика, йому не треба було все це продумувати, і такої розмови, звісно, ніколи не було.
But what did he do? He decided there was one way for, in order for man to be forgiven of his sin.
А що зробив Бог? Він вирішив, що є лише один шлях, як людині одержати прощення гріхів.
And one of the things that God had to deal with is this.
І ось яке питання йому треба було вирішити – розібратися з одним питанням.
God had to deal with this little issue. Now, wait a minute. If, if God is holy and absolutely perfect, and man is sinful, and we have decreed that the soul that sinneth, it shall die, and man ha- is going to sin and is going to die, then what are we gonna do?
Ось у чому справа. Бог святий і цілком досконалий, людина ж грішна. А вирішено, що душа, яка грішить, помре. Чоловік згрішив і тому помре. Що ж нам робити?
How, how are we gonna handle this?
Як вирішити питання?
There was only one way.
І був лише один шлях.
God chose in his wisdom to satisfy every single demand.
Бог у своїй мудрості вирішив задовольнити усі вимоги.
That is, he knew that man in his conduct would never be able to live up to it.
Бог знав, що людина за своєю поведінкою ніколи не зможе відповідати стандартам, тобто задовольнити вимоги не вдасться, не вийде через аскетизм, самобичування, біль зробити себе прийнятним для Бога.
He couldn't keep rules and regulations and, and, uh, deprive himself, have some kind of asceticism or some kind of self-infliction of pain in order to make himself acceptable before God. There was no way that man in himself could ever do anything to be acceptable before God.
Спроби, як людина сама могла зробити себе прийнятною для Бога, не було. І сьогодні такого способу немає.
And man still can't.
Від самого початку людина не могла зробити себе прийнятною для Бога, і сьогодні не може.
He couldn't from the beginning, and he can't today. And so the thing that God had to decide is this. How now, how now can we still remain God the Father, God the Son, God the Holy Spirit in our perfect holiness, and at the same time forgive man who cannot help himself?
Тож ось яке питання Богові треба було вирішити. Як нам залишитися Богом Отцем, Сином та Святим Духом у нашій досконалій святості і водночас пробачити людину, яка сама собі допомогти не може?
There was only one way. And God in his wisdom chose to do this.
Шлях був лише один, і Бог у своїй мудрості вирішив це зробити.
The Godhead, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, made a decision.
Бог Отець, Син та Святий Дух вирішив, що Ісус Христос, Божий Син, який є Богом, сам прийде в цей світ, народиться від діви, житиме серед людей і зрештою піде на хрест.
Jesus Christ, the Son of God, who is God, would come into this world himself, be born of a virgin, live among men, and ultimately go to the cross. And on that cross, he would lay down his life, the sacrificial lamb,
На хресті Він віддасть своє життя. Жертовне ягня народжене у хліві,
born in a stable as a lamb, born in the house of bread because he would be the bread of life.
у місті дім хліба, бо воно буде хлібом життя.
He would lay down his life as a substitute, as a sacrificial substitute for all mankind.
Він віддасть своє життя як замісну жертву за все людство. Лише Бог міг це зробити.
And the only person who could, who could possibly do that would be God.
Хто міг понести гріхи всіх людей, як не Бог?
Who else could bear the sin of all mankind but God himself?
Адже будь-яка інша людина на поверхні землі грішник, а отже не може померти за свій гріх.
Because every other human being on the face of the earth would be a sinner. And so he could not die for his own sin, except for his own sin, and that wouldn't work.
А навіть якщо й помре, це їй не допоможе. Отже, Бог у своїй досконалій мудрості вирішив прийти в цей світ.
And so God in his perfect wisdom chose to come into this world. He chose to come born of a virgin, live his life, go to the cross, be crucified by Romans, what predetermined by the Godhead themselves, in order that he may die a substitutionary sacrificial death, that man might be forgiven of their sins.
Він вибрав прийти, народитися від діви, прожити життя, піти на хрест, бути розіп'ятим римлянами, що й було зумовлено самим Богом для того, щоб він помер замісною жертовною смертю для прощення людських гріхів.
And when any person, universally, no matter who they are, would accept that he is the Son of God, That his death is atoning.
І якщо хтось, кожен, хоч би хто він був, прийме те, що Ісус Божий Син, що його смерть викупна, тобто нею оплачено щось, що це викупна смерть.
That means it's paying a price for something, and that it is a substitute.
Він зайняв наше місце.
He took our place.
І ось якщо людина прийме його як Спасителя, прийме його смерть як викупну, замісну, цієї ж миті усі її гріхи прощені, її ім'я вписане в книгу життя Агнця.
The moment a person is willing to accept him as the Savior, his death is atoning. His death is a substitute. That moment, their sins would be forgiven. Their name written in the Lamb's Book of Life. They would be sealed as a child of Almighty God and be eternally secure as long as they live on this earth and for all eternity.
Вона записана як дитина всемогутнього Бога, буде у вічній безпеці, доки живе на землі, і у вічності.
In the wisdom of God, he said there can only be one way, one way, one person, one cross, one death, one substitute, one awesome sacrifice for the sin of mankind, and that is the person of Jesus Christ.
У своїй мудрості Бог сказав, що може бути тільки один шлях, одна особистість, один хрест, одна смерть, одна замісна, чудова жертва за гріхи всіх людей. І це Ісус Христос. Коли ми з вами дивимося на сцену з яслами, бачимо викупний Божий задум.
So that when you and I look at the manger scene and we see God's whole redemptive plan, this is the way we'll see it.
І ось як ми його бачимо.
We'll see the manger scene with the shadow of the cross laying right across it.
Ми бачимо цю сцену з яслами разом з тінню Христа, яка падає на неї.
That this all-wise God who gave us one single plan of redemption said, this is it.
Цей мудрий Бог дав нам один план відкуплення і сказав: ось, ось він, шлях.
This is the way.
Ви скажете, але чи не гордовито це?
You say, well, isn't that rather arrogant? You have to blame God.
Але цим ви звинувачуєте Бога.
Well, can't there be some other way?
Чи може бути якийсь інший шлях?
Here's what God said.
Ось що сказав Бог. Є один шлях.
One way.
І Ісус сказав це дуже ясно та просто.
Jesus said it very clearly, very simply. He said, I am the way, the truth, and the life.
Він сказав: я дорога, і правда, і життя.
No man anywhere comes to the Father but by me.
До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
You know what Christmas is all about?
Знаєте, в чому суть Різдва? Різдво – це гарна, чудова демонстрація Божої святої, досконалої мудрості.
Christmas is this beautiful, awesome demonstration of God's holy, perfect wisdom in loving man unconditionally and giving us a Redeemer in a way, in a by a means that we will never be able to erase from our mind that manger scene when God visited earth for the first time in his perfect deity, taking upon himself humanity, lest every single person on the face of the earth be blinded forever by his glory and radiance and majesty.
Люблячи людину безумовно, Він дав нам відкупителя і дав його так і таким чином, що ми ніколи не зможемо стерти зі своєї пам'яті сцену з яслами, коли Бог вперше відвідав землю, показавши своє божество. І Він зодягся в людське тіло, щоб людям, які мешкають на поверхні землі, не засліпнути від його слави, сяйва та величі.
He had to be housed in human body so that we could look upon him.
Йому треба було зодягнутися в тіло, щоб ми могли дивитися на нього. Тож я спитаю вас,
Let me ask you a question. If God says, and he has said it, there's only one way.
якщо Бог каже, а Він сказав це, є тільки один шлях, згідно з моєю мудрістю є тільки один шлях.
In my wisdom, there's only one way.
Ви скажете, але я просто не в цьому річ.
You say, but I just, that's not the issue. You know what doesn't make any difference what I believe or what you believe.
Знаєте що? Неважливо, що вважаю я або вважаєте ви.
The issue is what did God say? In one, listen, God said there is one way and only one way.
Важливо лише те, що сказав Бог. Один, послухайте, Бог сказав, що є один шлях і тільки один.
And here's the beauty of it all.
Але краса всього цього, Бог зробив все це таким простим.
He made it so simple. You don't have to own anything. You don't have to go anywhere.
Вам не треба нічим володіти, вам не треба нікуди їхати, вам нічого не треба мати, вам не потрібна для цього освіта, вам не треба мати й жодної матеріальної речі, створеної людьми.
You don't have to have anything. You don't have to have an education. You don't have to, that, no, that there's not a single solitary material thing that man's ever come up with that you have to have.
А знаєте, що треба зробити?
You know what you have to do?
Просто довіритися йому.
Simply trust him.
повірити в Нього й прийняти, що сказане ним, правда.
Believe it. Accept what he says is true.
Як це зробити?
How do you do that?
А ось як.
Here's what you do.
Скажіть: Господи Ісусе, всі ці роки я не пускав Тебе у своє життя.
You say, Lord Jesus, shut you out of my life all these years. I'm asking you to forgive me of my sin.
Пробач мені мої гріхи.
And I do believe that your death upon the cross paid my sin debt in full, because that's what your word says.
І я вірю, що своєю смертю на хресті Ти цілком заплатив за мої гріхи. Адже так каже Твоє Слово.
And therefore, I'm asking you to forgive me on the basis of your death.
А тому прошу Тебе, пробач мені на підставі Твоєї смерті на хресті.
And I'm trusting you as my personal Savior for the forgiveness of my sins.
Я вірю в Тебе як у свого Спасителя і в те, що Ти простив мої гріхи.
Then you have done the wisest thing you can possibly do on the face of this earth.
Зробивши так, ви вчините наймудріше на цій землі.
Receive for yourself the gift of eternal life, which comes in a person, and that person is Jesus Christ.
Ви приймете дар вічного життя, який приходить через особу, і це особа Ісуса Христа.
That's what Christmas is all about.
Ось у чому суть Різдва.
And Father, how grateful we are.
Отче, ми так вдячні Тобі. У своїй великій мудрості Ти контролював і керував кожним аспектом приходу на цю землю Твого Сина.
You in all of your awesome wisdom controlled, sovereignly overruled every single aspect of the coming of your Son.
І ось через сотні та сотні років ми вклоняємося Тобі, шануємо Тебе, віддаємо хвалу, благословляємо Тебе, слухаємося Тебе і схиляємося, упокорюємося перед Тобою у визнанні та повазі перед Твоєю великою мудрістю, адже Ти зробив все по-своєму.
And now these hundreds and hundreds of years later, we worship you, we adore you, we praise you, we bless you, we obey you, we bow before you, we humble ourselves before you in recognition and adoration for your awesome wisdom in doing it your way.
Нехай Святий Дух промовляє до сердець багатьох, багатьох людей,
May the Holy Spirit speak to the hearts of many, many people
щоб вони прийняли Христа своєю єдиною надією і дані Тобою єдині двері в небеса, прийняли Його своїм особистим Спасителем.
that they might receive Christ, their only hope, and your one door to heaven as their personal Savior.
У Його чудове ім'я ми молимося.
In His wonderful name we pray. Amen.
Амінь.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in touch крапка org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.